Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні вівторок, 5 березня, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Сьогодні ми розповімо вам про таке. У Вижницькому районі внаслідок пожежі травмувався чоловік. Працівники податкової міліції викрили виробництво фальсифікованого алкоголю. Про роль жінки у міській політиці говорили в Чернівцях. 15 пожеж протягом минулої доби виникло в Чернівецькій області. В більшості горіла суха трава. У всіх випадках, де викликались рятувальники, вогонь було ліквідовано, чим вдалося запобігти перекидання полум'я на житлові будинки та приватні господарства. Не обійшлось і без травм. Відтак, 4 березня у селі Іспас Вижницького району під час спалювання сухого листя та сміття травмувався 88-річний місцевий мешканець.
З'ясувалося, чоловік зібрав сухе листя та гілля, розпалив багаття. В цей час чоловіку стало зле, він впав в це багаття, в результаті чого він отримав опіки приблизно 40% тіла і був госпіталізований в реанімаційне відділення Вижницької центральної районної лікарні, де на даний час перебуває в важкому стані. Пожежу було ліквідовано місцевими мешканцями, пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликали.
Підпільне виробництво алкоголю та його продаж зупинили на Буковині співробітники податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби області. Протиправною діяльністю займались мешканці двох районів області. Виготовлений фальсифікат правопорушники продавали через інтернет та в декількох магазинах. Детальніше про це далі. Днями в Глибоцькому та Сторожинецькому районах працівниками податкової міліції спільно з прокуратурою в рамках проведення операції «Акциз-2019» було викрито підпільне виробництво та незаконний продаж алкогольних напоїв. Виробництво фальсифікованого алкоголю з підробленими акцизними марками здійснювалось у гаражах місцевих жителів. Продаж готової продукції правопорушники здійснювали через інтернет, мобільні додатки та два магазини на території області. Всього правоохоронцям вдалося вилучити продукції на загальну суму близько 2 мільйонів гривень.
Зокрема, 3000 літрів етилового спирту, Фальсифіковані алкогольні напої в кількості понад 2700 пляшок об'ємом 0,5 літрів, 24 тетрапакети об'ємом 10 літрів кожному, 745 марок акцизного податку України з ознаками підробки, тару та фурнітуру для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв. На даний час триває досудове розслідування у кримінальному провадженні.
Крім цього, правоохоронці зазначають, що з початку року вп'ятеро посилена відповідальність за незаконне виготовлення та збут фальсифікованої алкогольної продукції та інших підакцизних товарів.
Якщо раніше відповідальність за незаконне придбання і збут незаконно виготовлених підакцизних товарів була передбачена у вигляді штрафу в сумі від 17 до 34 тисяч гривень, з 1 січня 2019 року за ці дії передбачено штраф в розмірі від 85 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. За незаконне виготовлення підакцизних товарів з 1 січня 2019 року вже передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років.
Щоб не натрапити на неприємності та на фальсифікат, у фіскальній службі застерігають буковинців бути уважними під час купівлі алкогольних виробів, здійснювати покупку у магазинах, а не з рук, та перевіряти наявність та правильність марки акцизного податку. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Попереджений, отже озброєний. Керуючись саме таким гаслом, надзвичайні служби цивільного захисту Чернівецької області та Республіки Молдова взялись реалізовувати проект по розробці територіальної системи раннього оповіщення про небезпеку повеней у басейні річки Прут. Про те, наскільки це важливо та які переваги система оповіщення дасть буковинським рятувальникам та їх закордонним колегам, дивимось далі. З огляду на наявність в Чернівецькій області небезпеки утворення повеней, які завдають збитків не тільки Буковині, але і сусідній Молдові, досвід стихійних лих показав, що уникнути збитків та руйнувань можна за наявності досконалої системи раннього оповіщення, яка б дала змогу попередити населення та місцеву владу Чернівецької області та Молдови, яке проживає поблизу басейну річки Прут, про небезпеку підтоплення, а рятувальним службам це б дало змогу швидко та адекватно реагувати.
Як в Україні, так і в Республіці Молдова система раннього сповіщення була створена десятки років тому. Вони фізично та морально застаріли. Досвід останніх повеней продемонстрував, що своєчасне інформування може значно зменшити збитки, завдані надзвичайною ситуацією. Такі ситуації завдають збитків екології, погіршують стан дамб. Ми побачили, що не вистачає систем оповіщення, також для їх створення або підтримки вже наявних немає коштів.
Для вирішення ситуації було запроваджено проект по розробці територіальної системи раннього оповіщення про повені. Реалізація проекту розпочалась у грудні 2017 року. Для цього з коштів Євросоюзу було проспівфінансовано більше 300 тисяч євро, 10% з яких надали учасники проекту, якими виступили служби з надзвичайних ситуацій Республіки Молдова та Чернівецької області за підтримки Буковинської агенції ініціатив та розвитку. Результатом проекту та однією із цілей є розміщення на територіях, де є загроза повеней, комплектів системи раннього оповіщення населення.
З боку українських партнерів я офіційно можу заявити, що всі основні та другорядні цілі у проекті було досягнуто, окрім одного. На даний час у нас проходить тренінг з волонтерами, які знаходяться у 5 населених пунктах, де ми розмістили системи оповіщення, саме Новоіванківці, Негринці, Костичани, Кошуляни та Молниця.
Як зазначають рятувальники, до цього існували окремі населені пункти із системою оповіщення. Недоліком залишалась відсутність єдиної системи. Як зазначають рятувальники, завдяки такій програмі цей недолік вдалося виправити, впровадивши нові цифрові технології.
Всім відомо, що до цього вже було обладнано багато населених пунктів. Цей проект нам дозволив об'єднати ще 5 населених пунктів, але саме основне, я вважаю, що ми зуміли зробити, це всі населені пункти об'єднати в одну систему і керувати уже дистанційно. Ви знаєте, в нашій справі своєчасне інформування – це дуже важливо, тому що це є запорукою швидкого реагування на різні надзвичайні ситуації, що призведе до мінімізації жахливих наслідків під час кожної ситуації.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Жінки у чернівецькій політиці. Саме ця тема стала головною під час представлення результатів дослідження, які показали відсоток участі жінок в органах влади та місцевого самоврядування. У приміщенні літературного Целанівського центру додатково обговорювалось питання гендерної рівності. Як саме її досягли, які є актуальні проблеми на шляху до рівності та як їх вирішити. Більше подробиць дивіться далі.
Більша частина жінок долучається до виборів місцевих рад, ніж беруть участь у виборах на мажоритарних округах чи висувають свої кандидатури на посади міських голів. Саме такими є результати дослідження участі чернівецьких жінок в органах влади та місцевого самоврядування. Експерти під час обговорень також розповідали про гендерну рівність, особливо чи є вона в ситуації тоді, коли жінки є політиками. Олена Урсу, яка є координатором проекту сприяння розвитку громадянського суспільства ПРООН в Україні, розповіла, які найпоширеніші бар'єри стоять на шляху жінки до політичної кар'єри.
Тут я би виділяла такі дві групи бар'єрів. Одна – це така на національному рівні, на яку ми маємо, можливо, не надто багато впливу. Це Просування змін до виборчого законодавства, наприклад, виборчого кодексу, запровадження відкритих списків партійних, гендерної квоти 40% для статі, яка менше представлена. І є такі, з якими ми можемо працювати. Це ті на місцевому рівні, допомога визначення потенційних жінок-лідерок, допомога їм, проведення різноманітного навчання, робота з місцевими медіа, це робота з організаціями громадянського суспільства, оскільки вони на сьогоднішній день відіграють дуже велику роль, особливо ті, які працюють в сфері демократизації і захисту прав людини в Україні.
Додатково експерт розповіла про можливі шляхи вирішення проблем на шляху жінки до політичної кар'єри.
Для жінок необхідно організовувати так звані з умовною назвою Академії жіночого лідерства. Це такі довгострокові програми навчання і менторської допомоги, щоб їм підказувати, яким чином зрозуміти політичну систему України, яким чином організувати свою кампанію виборчу, яким чином формувати свою програму, формувати собі команду, реалізовувати себе, ставати успішною політикинею, якщо жінка цього хоче.
Марія Нікітіна є депутаткою Вижницької міської ради. Своїм прикладом вона показує, що жінка може досягнути посади, якої тільки забажає. Головне – це бажання.
Дуже ще багато залежить від самої жінки-депутатки. Тому що якщо ти боїшся того, що тебе хтось буде засуджувати, що тобі хтось буде говорити, що ти слабка, ну будь сильною тоді. І тобі ніхто не скаже, що ти слабка. Будь дієвою, тобі ніхто не скаже, що ти просто так прийшла в міську раду посидіти. Правда? Тому багато залежить і від нас самих. Сьогодні мені так здається, що трошечки помінялася ситуація, тому що жінки заговорили про свою фаховість. Багато жінок таких я знаю. Вони не бояться труднощів. Вони вміють вирішувати багато питань одночасно. Це хороша якість для політика. Тому мені здається, що на слідуючих парламентських виборах ми побачимо доволі таки багато жінок в списку тих чи інших партій.
Будь-яка людина, незалежно від її гендеру, статі, кольору шкіри і інших особливостей чи приналежності до певних спільнот і груп, мають мати рівні права в різних сферах життєдіяльності суспільства.
Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Питної води в Україні залишилось усього на 25 років. Екологи б'ють на сполох. А все через забруднення річок. А ще з кожним роком зменшується популяція червонокнижних тварин. В Сторожинецькому лісгоспі спробували вирішити ці проблеми. Як саме, дізнавалася Анастасія Кокоячук.
Четвер Верховна Рада України прийняла закон України про стратегію розвитку охорони навколишнього природного середовища України до 2030 року.
Слушним є глобальне питання раціональне використання, зберігання відходів виробництва і побутових відходів. Надзвичайно глобальне і підняті питання в національному плані управління відходами до 2030 року, в тому числі із завданням нам, всім нам тут присутнім, розробляти регіональний план.
Наприклад, в об'єднаних територіальних громадах, аби виконати закон України, який діє ще з січня 2018 року, залучають іноземні інвестиції. Тобто за європейські гроші у Сторожинецькій громаді закуповують смітники для сортування побутових твердих відходів. Та цей закон не стосується виключно викидів у повітря, забруднення ґрунту та навколишнього середовища. Цей закон зачіпає і тему сталого розвитку навколишнього середовища.
Це про робочі місця, це про створення рекреаційних зон, це про все те, що формує в тому числі і економіку нашої держави.
І Буковина в цьому плані не пасе задніх. В селі Мигове Вижницького району відбулась конференція «Єврорегіон Карпати», на якій приїхали представники зі Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей, аби перейняти досвід нашого регіону.
Так, найгірша влада. Але ця найгірша влада у Вижницькому районі вперше за всю історію незалежної України в Карпатському регіоні збудувала очисні споруди. Це найгірша влада. Ми зараз через декілька днів запустимо, бо проходять останні пусконаладочні роботи, і через декілька днів запрацює, якраз ці очисні споруди запрацюють.
На території Чернівецької області в одному із національних парків знайшли 5 колоній ховраха європейського, який занесений до Червоної книги України і донедавна вважався зниклим видом. Наразі науковці розробляють план щодо того, аби врятувати цих тварин, як вид, що проживає на території Буковини, заявили фахівці. Закупили наразі і кілька зубрів, аби поширити їх популяцію на нашій території. А для того, аби заманити інвестиції в регіон, буковинські екологи спільно із студентами географічного факультету ЧНУ створили кілька мап для розвитку туризму.
Управління лісового та мисливського господарства по своїх об'єктах рекреації в розвиток подій додає за найближчі 2 тижні фотофіксацію, де розташоване, що є там, мангал, стіл, лавиці, будиночок, рекреаційний пункт, фотографування, координати і так далі, як туди попасти, щоб задати в навігаторі собі туди завдання.
І кажуть чиновники, що за 10 днів цей ресурс стане доступним для туристів з усієї України. Анастасія Кокоячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!